Блаженні вбогі духом. Перше, да? На що ми хочемо звернути увагу? Знаєте, коли я прочитав слово «блаженні», я думаю, яке ще вище слово може бути за блаженство, за щасливе або за, тут зноска є, да? Щасливий або благословенний. Якщо ти благословений Господом і щасливий в Господі, то ти блаженний. Ти блаженний. Христос не говорить тут дев'ять блаженств, і Христос не говорить, що ти блаженний, коли в тебе хороший дім, коли в тебе хороша іномарка, коли в тебе достаток, як один чоловік мені говорив, колись я на матрасі сплю в долярах. Це не блаженство, хоч це добре мати добрий дім, мати хорошу машину, щоб не ламалася.